Всім привіт-привіт, з вами Юла, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в шепітливі верби. До речі, мені здається, що гра перекладається не шепітливі верби, а шепіт Willows, тому що, поясню, Willows в нас перекладається як верба, здається. Ось, але тут же ж мається на увазі не дерево, а прізвище е- власника маєтку. Тому, скоріше за все, це не шепітливі верби, а шепіт е, самого Вортрама, типу Віллоуса. Ось, коротше, пігнали далі проходити. Сьогодні ми, скоріше за все, з вами ще закінчуємо проходити а, ось цю гру. Так, Вортрам Віллоус пише. Я не впевнений, що я зробив. Таке відчуття, що частини мене були вирвані з мене і перетворилися на темних тіньових демонів. Вони бродять по території, і я можу відчувати їх присутність і бачити, як вони снують, наче купа тарганів. Я не думаю, що хтось крім мене може їх побачити, так як тільки я цікавився ними, і я не повернувся неушкодженим. Я зробив, що міг, щоб зв'язати, зв'язати їх і обмежити їх, але я не знаю, наскільки добре це спрацює. Я бачив речі, на які більшість чоловіків не наважуються, і я вважаю, що таємне знання всіх бажань безсмертне життя. Я поки не маю умов прийняття цього довголіття, але я знаю спосіб. Так, окей. Мені в коментарях я читала, ви писали стосовно того чувака, який знаходиться, типу, в сараї. Ось, е, розказати йому, щоб він зняв тягар, коротше, своєї, свого серця стосовно е, Дарбі Халарона. Ось, але, е, типу, я не можу туди, я можу туди повернутися, але в мене ж нема... Ем... Хотіла б я знати, як грати на музичному інструменті, можливо, колись я навчусь. Ось, але ж в мене нема е, перетворення на привода, тому я не можу, коротше, йому сказати про те, що Дарбі Халарон е, відчалив у добрий світ. Ось, тому це треба було зробити до того, як ми знайшли батя нашого. Так, і я ще, виходить, не можу... Я ще не можу зібрати одну ачівку, тому що В мене нема кільця. Точніше, я не можу привидом стати. І там, коротше, типу, кільце показує на стіні малюнок, і це ачівка. Ось. А через те, що ми не можемо стати привидом, ну, власне, я й не можу цю ачівку зібрати. Так. Е, Джон Елкхорн пише: «Я пішов глибше в особняк, щоб знайти джерело цієї таємничої сили, що було викликом для мене. Я хотів ігнорувати його, але я просто не можу. Воно у моєму розумі, навіть коли я сплю. Пробираючись через особняк, у мене виникли деякі труднощі. Там стільки дверей, які замкнені або просто заблоковані. Є навіть місце, де обвалилася стеля. Я подивився, але креслень для будівництва в, в державних архівах не існує. Я знаю, що знайду шлях, це просто займе деякий час, і я нутром відчуваю. Окей. А, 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 я, а як, скажіть мені, будь ласка, ай, собака ти така сутула. А, де ця фігня повзає? Так, ось отут. Ліжко. Так втомилася, але треба йти. Ну так, ну так, там бач, якось при смерті лежить. Так, ще одна записка, господи. Е, бать пише. Отже, я добрався до осередця особняка. Я не знаю, що я очікував знайти, тому що все, що було в цьому місці, було порожня, е, була порожня кімната, як десятки інших. Я відчуваю себе так ніяково, але крім цього, я не думаю, що це особливо в будь-якому випадку. Це відчуття все ще всередині мене, це погане передчуття, яке нагадує мені деяку уяву е, навислого покарання. Я провів так багато часу в номері, скільки я міг, у пошуках підказок до того, що я відчував. Але нічого не було. Тепер я навіть не знаю, слід відмовитись від пошуків чи ні. Я не знаю. Раптом я відчуваю себе настільки безнадійним. Я просто хочу побачити мою сім'ю. Блін, жесть, чувак, мені дуже шкода тебе. Якщо чесно. Так, окей. Що це? Чого тут таке червоне світло? <laughs> Так, зброя, речовина, істота.
Зараз я знаю, що це, що це за демони. Вони – це шматки понівеченої душі Вортрема, і у них є власний розум. Він поправся, порпався у місцях, у яких не повинен був порпатися. Він шукав знання, які не призначені для людського розуму. Це призвело до перелому його душі та душі цих а, найкоханіших його дітей. Я повинна бути обережною навколо них. Вони ведуть себе як сторожові пси Вортре, Вортре, Вортема, господи. <laughs> І я не можу дозволити їм зловити мене. Вони розірвуть мене на шматки, якщо зловлять. Ні, ну це я, це я розумію. Хотіла б, щоб тато зіграв зі мною тут зараз. Це я розумію, що вони тебе а, розірвуть на шматки. Але що поробиш? Так, ще записка. Е, ні, не сюди. Так, е, бать пише, остання записка, до речі. Я більше не знаю, що відбувається. Я втратив частину своїх днів тут, в особняку. Я не знаю чому. Я відчуваю час від часу, як за мною стежать, і я чую шепіт у вухо. Але коли я дивлюся, нікого немає. Днями я опинився всередині катакомб, е, дивлячись на двері. Я не міг е, пригадати, як я там опинився. Останнє, що я пам'ятав, це як я обрізав е, живопліт. Я прокинувся тут сьогодні вранці. Я навіть не впевнений, чи спав я вдома, але я мав. Е, моя пам'ять, моя пам'ять настільки туманна, мені треба переконатися, подзвонивши додому. Я повинен поговорити з моєю родиною. Я не знаю чому, але я просто повинен. І він так не... Лицар у сяючих обладунках, треба ще зброя. Схоже, що ці обладунки лежать тут цілу вічність. Двері зачинені. А, ти мені відчиниш двері? Труба. Вона так характерно виділяється тут. Так, ні, це не сходи. А, натисни, щоб розгадати загадку лицаря. Так. О, відкрила. Е, розгадати загадку лицаря. Ну, це вниз, походу, тому що тут ця, як її, статуя свободи показує. Та блін.
А, ну, статуя свободи, вона ж показує, типу, вниз, чи мені потрібно все-таки нагору? А, все-таки нагору, окей. Так, а ось і зброя. Ця булава така важка, як е, комусь вдалося її щось там. Мені дуже не подобається ця кімната. Слухай, так булавою можна цей. Булавою можна мага- махатися. По башки. По башкенці. Так, виходить е, тепер ось так. Так, окей. Е, здобуто досягнення Knight Light. Так, тринадцять із тринадцяти. Ми, виходить, всі записки познаходили, так? Е, час прийшов. Ой, господи, зараз. <coughs> Я слиною подавилась. Час прийшов. Я підготував а, моє майно, щоб вижити, коли я зникну. І так воно й буде. Для майбутніх поколінь всі місцеві жителі будуть знати моє ім'я. Я засновник цього місця, міста, і я ще з ним не закінчив. Безсмертя в моїх руках, я просто простягну руку і візьму його. Після цього е, час нічого не означатиме для мене, оскільки на небесах я продовжу пошук е, способу побачити мою Марту. Зрештою, я повинен отримати те, що я хочу. Я завжди так роблю. Все, що мені зараз потрібно, це відповідний господар. В юності я прагнув знищити Квантако, але я радий сказати, що я провалився в моїх починаннях. Одного разу на цих землях повинен з'явитись нащадок цього дурного шамана. Е, коли цей день прийде, я буду знати про моє спасіння. Я буду павуком, а він мухою. Я буду вичавлювати з нього сили і кров та поглинати їх. Мій час скоро настане. Я поза законами цього смертельного кільця. Я ані чоловік, ані жінка не зупинять мене. Який ти класний просто, я в шокові. Так, виходить, е- Вортрама всі записки, Джон Елкхорн всі записки, Летячий яструб всі записки, Дарбі Халарон всі записки і Флер Ларю теж всі записки. Лист до Єремії і любовний лист. Ми знайшли всі записки. Статуя Вортема Віллоуса. Якщо б я була багатою, я б теж мала свою власну статую у себе вдома. Мені щось здається, що я зараз зайду сюди в двері, і серія в нас закінчиться. Щось маленька. Е, маленька серія виходить, мені здається. <laughs> А, ні. Ні.
А там згори бать. До речі. А мені туди і потрібно йти. В мене ж нема. Хоча чому? Амулет он висить в мене на шиї. Чому я не можу, типу, його заюзати? <laughs> Це, типу, трішки. Це тупо трішки тупо. Записка. З іншої сторони. Ось воно, Вортер, Вортем і мій тато знаходяться за цими дверима. Я це відчуваю, але мені вже не страшно. Зараз настав час діяти рішуче. Тато потребує моєї допомоги, і я не дозволю йому впасти цього разу. Мені байдуже, через що мені доведеться пройти. Він мій батько, і я нікому не дозволю забрати його в мене, незважаючи ні на що. Вортем, я сподіваюся, ти готовий прийняти мене так само, як я тебе. Ти повернулася навіть без свого амулету, але ти надто запізнилася, тобі мене не зупинити. Мені байдуже, що ти говориш, я врятую свого батька і не має значення як. Дурне дитя, ти спробуєш мої страждання на смак. Так, секунду. Е, побачиш минуле та усвідомиш мій біль. О, це ця його жіночка. Ти не розумі... Ти не розумієш, вона була для мене всім, вона була матір'ю мого сина, коханням мого життя. А ти, ти нагадуєш мені про неї та про те, як я зраджую їй, коли ми разом. Будь ласка, Вортем, Вортем, я, будь ласка, я кохаю тебе, не треба цього робити. Я більше не можу цього робити, не буду, я більше не буду її ганьбити. Він вбив її. Він її вбив. Так? Походу, скоріше за все, що так. А, ось і ніж, до речі, на кухні. Капець. Бачили, в нього очі чорні були. Ти не розумієш, вона була для мене всім, вона була матір'ю мого сина, коханням мого життя. Та ти... І що? Так це щойно було.
А, я можу повпливати на події, серйозно. Будь ласка, Вор... Вортем, я, я маю тобі дещо сказати. Я вагітна, це твоя дитина, Вор... Вортем. Ми маємо бути родиною. А, серйозно? Я не зрозуміла, що, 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 що щойно відбулось? Е, яким чином, якщо подумати глобально, яким чином е, е, те, що він не захірячив свою е, жінку другу, це переміщення через час чи що? Я щось, коротше, не цей. <laughs> Що? Ні, ні, цього не може бути. Вона була вагітна, ні. А, він її, коротше... А, все, я зрозуміла. Єлена, коротше, показала йому, що могло би бути, якби він її не вбив. Ось, а він її вбив. І тепер він, коротше, сконає через свої докори сумління. Що я зробив? Марта хотіла, аби я був щасливий. У нас могло би бути все, що я зробив. Це не має значення, я був приречений з самого початку. Подивися ще на жах мого життя. Дарбі О'Халарон, до речі. Дуже дякую, Вортрам, що запросив мене випити. Давно ми не спілкувалися, я б сказав, пора. Е, звісно, старий друже, давненько ми з тобою не бачилися. Я вже і скучив за тобою, бачу, у тебе купа неприємностей. Так, які є, та які є. Мені тебе теж бракувало Вор... Вортем. Нам доведеться тепер частіше тут зустрічатися. А вже ж будемо, Дарбі, вип'ємо, аби полегшити твій біль. Ти кращий друг, якого би міг попросити Вор... Вортем. Я хочу завжди прочитати не Вортем, а Вортрем. Мені не вистачає там однієї, коротше, літери. Він йому є прямо яду нас налив. Там пляшка була з черепом, типу. Я можу щось виправити зараз. Так, це ми читали. Це ми читали.
Так, окей. Стіл. Трясти стіл. І що? Заради Бога, Дарбі, ти п'яний, веди себе чемно, подивися на себе, в якому ти стані, в останні місяці я з огидою спостерігав за твоєю деградацією. Ти правий, друже, ти завжди правий, ти був такий добрий до мене, а я ось зганьбив себе, я дуже добре знаю, який я тягар. Тягар? Вдало сказано, якби я знав, що ти підеш таким шляхом, я не знаю, що й думати. Я знаю, останнім часом я не був самим собою, я збирався сьогодні вночі покінчити з собою, поки ти спав. Але твоє запрошення, Вор... Вортем, воно, воно дало мені надію. Я тобі не, каз... не сказав, Вортем, але та дівчинка, яку я вбив, вона не дає мені спокою. Спочатку у снах, але я більше... Е... Але більше я бачу її, коли не сплю. І тоді я відчуваю, як пекельний вогонь посмалює мене, та моя шкіра починає пахнути сіркою, друже. Я чую, як смерть співає мені вночі. М-м-м. Навіщо? Навіщо я все це зробив? Він не мав померти, мій бідний Дарбі. Коли я перетнув межу? Це все той клятий шаман, який надурив мене зі своєю некромантією, твій предок. Знайди, знайте, що ваш рід зробив зі мною. Так, летящий яструб. Те, що ти говориш, правда? Ти можеш допомогти мені знов побачити мою дружину? Так, але спочатку твій дух має бути очищеним. Ти готовий до цього? Е, так, я готовий. Кажіть, що мені робити, знахарю. Ти повинен розірвати свої земні зв'язки. Маєш не згадувати про свою дружину, тільки так ти зможеш знов побачити її. Ці свічки захистять нас від темряви. Ага. Це зло прилетіло. <gasps> Потушило свічки зло. Марта.
Блін, капець. Так, окей. І... А... Так, я прочитувати не, не це не хочу. А... Що я не розумію, а що я зараз можу зробити? Я не можу рухатись, до речі. Я не рухаюся. Ага. Ну, я запалила свічки. І що далі? Керуйте свічками, натиснувши А. Не запалила! Я не запалила свічки. А, окей, я зрозуміла, як це треба зробити. Я просто я не зрозуміла, як це треба зробити. Ну, можна якось цей? Давайте вже, чого воно так довго? Алло. О, нарешті, о, господи. <laughs> Чого так довго? Так, окей. Давайте, попігнали. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давайте. Ом. Ай, блін, в мене в вухо стрільнуло. Так, мінус один, мінус два, мінус три. Ем, ну, мені ж все одно, напевно, я в якому порядку, типу, запалити свічки. Я запалила. Все, захист працював. Вор... Вортем, я тут, Вортем. Марта, о, моє кохання, як мені тебе бракувало. Без тебе життя дуже важке, як мені далі жити? Я завжди буду тут з тобою, Вор... Вор... Вортем. Я ненавиджу це ім'я. Тепер ти знаєш, як можна мене побачити, коли життя для тебе здасться, е, здається важким. Живи своїм життям та попіклуйся про нашого сина. Прощавай, коханий. Я кохаю тебе, Марта, зараз і назавжди.
Ти допомогла мені подивитися на речі більш уважно. Єлена, подивися, де я зробив помилку. Я тільки сподіваюся, що це не надто пізно. Для мене. Е, нарешті я побачу, як виглядає загробне життя. Прощавай, Єлена. Ми звільнили душу Вор... Вортема. Віллоуса, господи. До побачення, Ворте... Вортем. Нехай твоя душа спочиває з миром. Єлена? Тато, ти прокинувся? Е, так, що сталося? Що ти тут робиш? Це довга історія, тато, але не хвилюйся, я розповім тобі все по дорозі додому. Ми врятували батя. Уху. Хи? Не врони його тільки. Це ж на згадку. Хай буде. О, повернувся дух. Є. Там, там. Там, там. А чого він вампір, чи що? <laughs> Що це таке? Який жах. Так, окей, це у нас були автори. Добре, друзі, така в нас вийшла серія. Трішки коротенька, блін, всього двадцять п'ять хвилин. Ну, нічого страшного. Коли остання серія в нас, е, знаєте, це дуже велетенська проблема. Е, виходить завжди, коли починається нова гра, перша серія виходить маленька. Ось, і остання серія виходить або маленька, коротуська, прям така малесенька, або прямо велетенська вона, коротше, виходить. Ось, або, ну, коротше, або так, або, або так. Або маленька, або велетенська. Ось, а, що по грі, я скажу, типу, маленька, я не знаю, рецензія наприкінці відео, щоб трішки збільшити час цього відео. <laughs> Ось, а, гра, в принципі, сама по собі прикольна. Е, ось, е, загадки, там усі ці е, загадкова історія, це все прикольно. Мальовка мені теж, в принципі, сподобалася. Ну, стиль гри, він прикольний. Ось, а, по перекладу. Переклад мені не сподобався в плані того, що ем, помилки, слів, там і всі такі справи. Е, с, як це?
Як це сказати? Він, вона, воно, коротше, ось ці всі склоняння, коротше, вони теж ем, не е, дотримані. Ось, але, ну, блін, ну, ні. Це все погано, поганий переклад вийшов. Знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, типу, як на мене. Гра чотирнадцятого року, вона не така вже й стара по великому рахунку. Ось, тому, тому якось так. Ем... Ось. Якось так. Гра прикольна. Я ще в неї, в неї покопашуся. Мені там треба ще одну ачівочку, коротше, вибити в цій грі. Ось, але цього я на запис не буду вже робити. І треба, коротше, ще буде спробувати після того, як ми Дарбі Халарона звільнили, спробувати сходити, коротше, в той сарай і сказати тому чувачку, що ми звільнили, типу, Дарбі Халорана. Ось, е, така в нас серія вийшла. Пишіть в коментарях, що е, ви думаєте про цю гру, як вам взагалі ця гра. Ось. Е, які ваші емоції після проходження нашого цієї гри? Ось, е, на цьому ми з вами закінчуємо з цією грою. Сподіваюся, вона вам сподобалася. Сподіваюся, вам сподобалося моє проходження, мої відосики. Ось, е, не забувайте ставити вподобайку, писати коментар. Це допомагає в розвитку каналу. Я чекатиму вас на нових відосиках. Всім смачного, хто їх, хто та буддиста, гарного завершення дня і всім па-па!